Всем приветик. Всем снова приветик. Мы з Владиком, як вам вже і казала, на третій день на Синевир не поїхали. А ми вирішили піти самостійно до підйомника на Гимбу, а може там щось ще. Зараз ми в селі Пилипець. Пилипець же?
Це вже не Пилипець.
Ось це вже не Пилипець. Ми живемо Пилипець. От Владик. Владик. От. І підемо прямо. От. Ми дійшли до вже більш центру, де сувеніри такі. Штучки продаються. І шукаємо дорогу на підйомник. А там от на тій горі водоспад Шипіт. На нього ми підемо завтра. Повішений гусь. Так, ми вже доходимо до підйомника. Так, йшли ми приблизно 2 кілометри 200 метрів. Ну вона у нас, ох, задихалась. Пішло 40 хвилин на добирання. Ось отак от. Фух, дійшли. Те, що височенько було підніматися. Ну, і все. Красота.
Ну, на подъемнику прикольно. Не скучно.
Ну нічого, завтра будуть джипи.
Та, ну,
А чо скучно? Нормально. Отличненько.
Ну тут довше підйомник, чем на Буковелі.
Да, довше. Ну там же на Буковелі несколько подъемников.
Ну, ми ж їхали на самому великому.
М-м.
Да.
Там було подъемників 8, наверное.
Ну, працював самий великий.
І вони різні. Ну, в літній
Літом працює самий великий. Самий довгий.
Не знаю. Не знаю. А поки що прискорю відео нашої мандрівочки. Оце турецький. Ми вчора з Владом побачили влог Птушкіна і Кацуріна, де вони були тут поруч на Гимбі і були в чайній. І ми прийшли в цю чайню. Нам повезло, то що зараз в чайній нікого нема, а була тільки що навала дітей. І вони поїли всі солодощі.
Як саранча.
Нам залишився тільки лавандове печиво. Я взяла турецький чай з бергамотом, а Владик взяв збитий чай. Ну, і як впечатлення?
Сладенько, вкусненько.
Ну, а турецький з бергамотом, як звичайний турецький з бергамотом, АТБшний. Тут такі великі казани, в яких воно вариться, і воно все тепленьке, підігрівається і все таке. Але фішка цієї чайовні не в цьому. Фішка чайовні, що ти сидиш і п'єш гаряченький, вкусненький чайочок. Я зараз покажу, з якими краєвидами. Ну, я люблю чай. Чай вкусний. Будь-який чай з бергамотом для мене дуже смачний. Ось такий краєвид з чаєм.
І мухами. Ну хіба це не чудово? Сама чайна, вона така маленька, гарненька, аутентичненька. Тут навіть хочеться тихо розмовляти, щоб нічого не спугнути. І от на цих штучках грав Птушкін, коли вони пили чай. Зараз ми пограємо. Песня исполнена.
Угу.
А ну, чуть громче. Допиваємо чайок. Трошечки про чай. У Владіка був чай з бітень з травами та прянощами.
Медом та
І медом, <laughs> да, дякую. Мені підказують. Ну, для мене він дуже солодкий. Я більш по міцним чаям. А бергамот просто ідеально. Думаю, може нам раніше піднятися на гимбу, ніж завтра. І завтра піднімемося.
Бо завтра по-любому треба все одно підніматися.
От.
А ви купували ті були?
Що можу сказати? Дуже привітний персонал, дуже говірливий персонал тут. Хочуть підсказати, розказати. Розказали про заснування. Ця чайна на Гимбі, на вершині Гимби, працює з 13-го року, 2013-го. І Про власників, як було засновано це кафе, скільки було сил покладено. Ну, мені навіть моментами казалось, що персонал навіть дуже говірливий. Але всі актуальні питання, все те, що вас турбує, вони вам розкажуть. Звичайні прості люди. От, чай смачний. Чек нам обійшовся 80 гривень пряник. Оце печиво, вибачаюсь, печиво. З лавандою 80 гривень Владіковий збитий чай. І 100 гривень мій чай з бергамотом. Ну, десь мілілітрів по 300-350. Оці от бокальчики, як ви бачили. І рухаємось далі. І всім ще раз привіт. Дивіться, ми вирішили з Владіком не йти на Гимбу. Ми трошечки піднялися і поняли, що у нас це буде завтра, і тому ми нікуди не пішли. Так, розказую. Живемо, ми вже прийшли додому, десь хвилин 40-45 ми йшли. От такі два домики. Це садиба готельного типу у Міші та Мар'яни. Ми тут вже, молодіжний турист нас привозить сюди вже 2 роки. Ось дуже гарний комплекс, дуже смачно годують. Сніданок та вечеря включені у вартість туру. Тут такий дворик. От. Є чан. І є бесідки. Зараз покажу вам також іншу частину території. Якщо ви чуєте, то тут є річечка. Так, отут мангальна зона. Тут ми по вечорах граємо в Еліас. Тут збираємося нашою компанією. Ввечері ми з Владіком зробили об'яву, що у нас є Еліас, будь ласочка, хто хоче, приєднуйтесь. І парочками пограли в цю гру.
Ось. Отам от чани. Ну, чани я вам більш потім покажу. Того що не знаю, можливо, тут закрито, можливо, не закрито. Ні, все закрито. Тоді чани я вам приміщення з чанами потім покажу. Ось з чанів вибігаємо і в цю річечку, яка тече від Гимби. Окунаємось. Тут не дуже глибоко, тому не окунаємося, а більше як присідаємо. От така територія. Завжди дуже смачні сніданки, дуже смачні вечері. Дають дуже багато. Все свіженьке. От. Територія після 11 вечора закривається. Двері в корпуса закриваються. І все чудово. Дуже все чистенько. Є також пес. Добренький пес. Звуть його Джек. Тут він, навірно, спить. Там вже йде господарський відділ. Він також величенький. А наш номер я вам засніму трошки згодом, коли там трошечки наведемо порядок. Ну, всім знову привіт. А я вам обіцяла тоді, коли ми з Владіком нікуди не пішли, огляд номера, але ми були заморені знову. І огляд номера я вирішила вам зробити вже після того, як ми будемо виселятися, коли буде кімната чиста, без наших речей і все інше. Ось така кімнатка. Тут зручні нормальні кроваті, <clears throat> такий санвузол, фен є, душова кабінка. Ось отакий шкафчик, комод. Ну, ось, в принципі, і весь наш номер. Гарний краєвид.
Зараз вийму ключик. Ось такий номер. Далі коридор. Это настоящий цветок. А это такий здоровий рождественник. Ось, і далі йдуть теж номера. Номера. Тут таке прихоже. Тут розуваємося і виходимо. Тут можна було щось собі попрасувати. І все.